Наші люди почали менше уваги звертати на те, що в місті відбувається церемонія військового похорону. Гарнізонний храм вже став для нас таким символічним місцем. Багато людей асоціює цей храм з місцем героїв. Є такі випадки, коли ті, хто бажає попрощатися з героєм, не йдуть в храм, а йдуть на площу Ринок. Тому ця от світська церемонія прощання теж має велике значення. Площа Ринок на цей час, на цих кілька хвилин просто завмирає. В організації церемонії військового похорону від початку і до кінця задіяно понад сто людей. Це і представники центрів комплектування, це і працівники адміністрації міського голови, це і представники церкви, це і представники цвинтаря і всіх служб, які задіяні, це і представники військового церемоніалу. Тобто загалом участь у похороні бере понад сто людей. Ми з родиною обговорюємо все, що буде відбуватися. Узгоджуємо день, узгоджуємо дату, особливості якісь. Дуже важливо також скласти інформаційну довідку, біографію. Звичайно, що витриманий весь церемоніал військового похорону, салютна команда, почесна варта, прапороносна група, оркестр. Після храму організовано формуємо колону, де маємо по дорозі біля міської ради загальноміську церемонію прощання. Ця традиція в нас появилася на сотий день війни.
Це мелодія італійська «Al Silenzio», Silence по-англійськи, тиша називається. І вона найбільше так підійшла. На площі Ринок стає тихо, коли появляються машини, автомобілі, похоронна процесія, люди стають навіть на коліна, щоб віддати шану нашим військовим. А я вже віддаю шану мелодії.
Це достатньо такі людні вулиці, і університети виходять, і формуються великі колони з прощання по дорозі. І це теж є досить зворушливим моментом під час загалом, загалом похорону. Заключна частина похорону, вона відбувається вже на самому меморіалі воїну УПА на території Личаківського військового кладовища, яке є полем почесних поховань і є частиною всього комплексу Личаківського цвинтаря. Це є основний центральний цвинтар нашого міста, і для нас було важливо, щоб поле почесних, щоб місце поховання нашого героя було на центральному цвинтарі нашого міста. В майбутньому ми там плануємо збудувати великий меморіал. Рука на серце – це є в першу чергу вияв щирості, бо наші емоції в останній момент прощання – це, мабуть, найцінніше, що ми можемо віддати. Під час прощання з героєм ми маємо бути максимально чесними і перед собою, і перед державою. І нашим обов'язком є віддати шану достойно.